Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 66-те заняття на тему джерела електричного струму. Сьогодні я вам розповім про те, як саме та звідки береться електричний струм, тобто що сприяє тому, аби він з'явився. Тема дуже проста, спробую розповісти її дуже коротко та швидко, а головне зрозуміло. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, проявляти іншу активність, таку як лайки, коментарі, і за бажанням поширити це відео серед своїх друзів, якщо вам воно стало на згоді. Дивіться, джерела електричного струму. З попередніх вже уроків ми з вами розібрали, що для того, аби уявився електричний струм, нам необхідно, аби були вільні заряджені частинки. Тобто, ось, наприклад, метал. Метал – це провідник, так, наприклад, мідний якийсь дріт. Це є провідник, і тому саме з мідних дротів роблять проводку в квартирах. І за мідними дротами йде струм від усіляких там розподільчих трансформаторів і так далі. Тобто мідь – це провідник, він має електричні частинки. Але те, що він має електричні частинки, цей провідник, ще ні про що не каже, якщо вони заряджені, оці частинки. Бо аби уявився електричний струм, нам необхідно, аби було створено електричне поле. Бо електричне поле – це, скажімо, те, без чого створення електричного струму неможливе. А як утворюється електричне поле? Дивіться, електричне поле утворюється шляхом роз'єднання оцих полюсів. Тобто, скажімо, якщо частинка була єдиною, то на неї ми діємо оцим електричним полем і починається роз'єднання. Тобто займають полюси, скажімо, тут плюс, тут мінус. Вони роз'єднуються між собою. І відповідно ми знаємо, да, що у нас виходять силові лінії з плюса до мінуса, і вони так і йдуть. Поле електричне є тим щільнішим, ніж, скажімо, в нас більше у цих частинок, тобто ніж ближче ці полюси розташовані і так далі. Тобто у такому випадку в нас будуть йти силові лінії. А ось що ж нам необхідно, аби це електричне поле створилося, окрім того, що в нас є вільні заряджені частинки. Тобто, що нам необхідно, як подіяти на це електричне поле, аби воно з'явилося? Бо ці частинки не так просто роз'єднати. Аби з'явилося електричне поле, нам саме й необхідні джерела електричного струму, про що і сьогодні йдеться тема нашого уроку. Дивіться, які бувають джерела електричного струму. Ми на минулому уроці вже розбирали тему, я вам розповів, які бувають саме види оцих джерел. Тобто, дивіться, є фізичні, є хімічні. До фізичних джерел відносяться світлові, теплові та механічні. Ну, а хімічні вони тут ось одні. Тобто, як зрозуміти світлові джерела електричного струму? Скажімо, якщо ми запустимо у космос супутник. Супутник з електричною батареєю. Сонечко буде світити на цю електричну батарею, і, відповідно, сонечко діє на електричну батарею світлом, тобто дає за допомогою світла, перетворює її у електричний струм, і цей супутник працює. Наприклад, теплові. Якщо ми кажемо про теплоелектростанцію, якщо ми на неї спалюємо вугілля, теплоелектростанція розпочинає видавати, скажімо, цей електричний струм. Ну і механічні. Якщо, наприклад, гідроелектростанція, ми, наприклад, за допомогою перекачки цієї води виробляємо електричний струм. Ну, хімічні тут трішки довше. Дивіться, хімічні джерела електричного струму. Тобто, аби утворився електричний струм, відбуваються певні хімічні перетворення. Напевно, в кожного з вас є телефон, смартфон, так? Смартфон. І у цьому смартфоні є батарея. Оця батарея відноситься до хімічних джерел електричного струму, бо в ній відбуваються певні процеси у цій батареї, що дозволяють отримувати електричний струм. Які це процеси, зараз розповім. Або ж, наприклад, машина, автомобіль. В автомобілі також є акумулятори, тобто ці акумулятори, вони призначені для того, аби світили фари чи ще для чогось. І ці акумулятори також приклад хімічного джерела електричного струму. Тобто завдяки перетворенню хімічної енергії у цьому акумуляторі виникає електричний струм. Дивіться, хімічні джерела електричного струму, розрізняють їх два. Це гальванічні елементи і акумулятори. У чому різниця гальванічних елементів від акумулятора? Гальванічні елементи, вони, скажімо так, мають лише один життєвий цикл. Складаються вони з мідної цинкової пластини, та нам необхідно, аби була тканина, що змочена розчином сульфатної кислоти, або ж H2SO4, якщо писати в хімічному її вигляді. Дивіться, у цьому випадку гальванічний елемент складається з двох електродів та одного електроліта. Електроди – це в нас мідь і, відповідно, цинк, або ж купрум і цинк, як вони позначаються у хімічній запису, якщо казати про таблицю Менделеєва. І нам необхідний електроліт, у даному випадку електролітом виступає цей розчин H2SO4, тобто тканина, що змочена цим розчином. У чому принцип дії в нас гальванічних елементів? Принцип дії гальванічних елементів постає у тому, що в них лише один життєвий цикл. Він працює до тих пір, доки, ну, скажімо, в нього є оцей, доки в нього є ресурс на цю роботу. І цей ресурс є невідновленим. Тобто, як цей ресурс буде вичерпним, то гальванічний елемент вже не придатний до використання. Скажімо, якісь батарейки. Так? Тобто вони коли вже вичерпали свій ресурс, їх вже не зарядиш. А ось акумулятори, вони також складаються з двох електродів та одного електроліта. У даному випадку електродами виступають свинець та оксид свинцю. І, відповідно, водний розчин, що є електролітом H2SO4, тобто водний розчин сульфатної кислоти. Але у чому різниця роботи акумулятора? Акумулятор, він має не один життєвий цикл. І він, коли розряджається, то там сульфатна кислота перетворюється на водний розчин.
А коли він вже розрядиться і ми його починаємо заряджати, то відповідно процес іде на обернений, тобто перетворюється навпаки, і потім ми знову можемо так само робити до тих пір, доки акумулятор, ну скажімо, має свій термін придатності або поки він буде виконувати свою функцію. Тобто акумулятори, вони більш довговічні, ніж гальванічні елементи, бо акумулятор – це пристрій, що може розряджатися та заряджатися, а гальванічний елемент – це пристрій, що може лише розряджатися. Я сподіваюся, що тему цього уроку ви зрозуміли, бо вона не така вже й складна. Сподіваюся, можливо, у вас є якісь запитання, то пишіть в коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширювати це відео серед своїх друзів, якщо воно вам було корисним. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.